Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як в Excel відбувається магія, коли він може думати за вас, робити висновки замість вас і навіть приймати замість вас якісь рішення. Єдине, що вам потрібно буде зробити, це правильно написати простеньку логічну формулу. І зараз, менше ніж за 10 хвилин, я поясню і покажу, як це робити. Отже, в Excel є три магічних примітивних функції для того, щоб здійснювати логічні операції. І це наступні функції. Перша з них – це функція if, яка українською перекладається як «якщо». Для прикладу, ми можемо сказати, що якщо на дворі дощ, то я не піду гуляти. І ось тут у нас написано в поясненні, що функція if перевіряє, чи виконується певна умова ось в цьому логічному виразі, ось тут. І якщо вона виконується, якщо значення істина, тобто справджується, то ця функція повертає якийсь текст або значення. Або якщо ця умова не справджується, то ця функція повертає якесь інше значення. Наступна функція називається AND, що з англійської перекладається як «і». Наприклад, я хочу оселедець і морозиво. Тут функція перевіряє, чи всі аргументи істинні. У нас їх тут може бути безліч. І якщо всі вони істинні, тобто справджуються, то ця функція повертає значення true, що англійською означає правда. В інакшому випадку, коли хоча б одне значення невірне, ця функція повертає значення false, тобто неправда. І остання функція OR, або ж українською або. Це, наприклад, я буду спати або їсти. Чи інший приклад, я піду гуляти, якщо буде сонце, або якщо буде хмарно. Поки що закриємо це діалогове вікно і перейдемо до власне роботи із аркушем, щоб побачити наживо, або ж на прикладах, як все це дуже легко можна додати і запустити, щоб воно працювало. Скажімо, у нас є ось така компанія, і ми хочемо використати якесь правило чи набір правил, щоб визначити, чи дати кожному робітнику бонус до зарплати в цьому році. Перший приклад у нас, якщо оцінка роботи робітника або ж працівника за рік більше або рівна 9, то робітник отримує бонус. Ми напишемо цю формулу наступним чином. Поставимо курсор на клітинку, де ми хочемо знати, чи буде бонус чи ні, поставимо символ дорівнює і після цього напишемо наступну формулу. Якщо оцінка роботи більша або рівна 9, значить, бонус людина буде отримувати. Якщо я натисну зараз Enter, то мені Excel повертає значення true, тобто істина, відповідно, що певний критерій, який ми запитали, є істиною. І якщо я зараз візьму і двічі клацну на елементі автозаповнення, він застосує цю ж саму формулу до інших рядків. Тут у нас теж буде істина, тому що значення оцінки роботи більше 9, тут 12, тут false, тобто брехня, тому що значення оцінки роботи цього працівника менше 9. Тут так само false, true, істина, false, брехня. Тобто всі люди, які будуть мати значення true, будуть отримувати бонус. А всі люди, у яких значення ось тут буде false, бонус отримувати не будуть. Для зручності давайте додамо сюди ще умовне форматування. Виділимо ось ці клітинки, додамо умовне форматування і правило для клітинок, якщо текст дорівнює, наприклад, текст дорівнює true, значить, у нас буде яка заливка? Зелена. Окей. Якщо ні, то залишимо як є. Усі люди, в яких зараз зелена заливка, тепер будуть отримувати бонус. Ще раз подивимось на правило. Якщо в цій клітинці значення більше або дорівнює 9, то людина буде отримувати бонус. Продовжимо. Наступне правило, або ж наступна умова у нас дещо складніша. Тут ми кажемо, якщо робітник працював в компанії, або ж стаж у нього більше 3 років, і робітник має зарплатню меншу від 80 тисяч, і оцінка роботи цього робітника або ж працівника за рік більша або рівна 9, то тільки в тому випадку робітник отримує бонус. Тобто у нас зараз має справдитись три умови. Робітник повинен працювати в компанії більше 3 років, і робітник повинен мати зарплатню меншу 80 тисяч, і оцінка роботи має бути більша або рівна 9. Як записати цю формулу, ми можемо використати функцію AND. Для того, щоб її написати, поставимо знову дорівнює і потім напишемо AND. І ось тут у нас є підказка, ця функція AND перевіряє, чи всі аргументи істинні, і повертає значення true, якщо це так. І тепер відкриємо і закриємо круглі дужки. І в круглих дужках ми будемо писати всі умови, які нам потрібно перевіряти. Їх тут може бути безліч, єдине, щоб ми їх відокремлювали крапкою з комою. Наприклад, у нас буде три умови, тут буде у нас перша, ось тут друга, і після останньої крапки з комою буде третя. Перша умова у нас, чи робітник працював в компанії більше або рівне 3 років. Тобто ми виберемо стаж, повинен бути більшим або рівним до 3 років. Так, перша умова у нас є, крапка з комою після неї. Далі, друга умова у нас має бути, що робітник має зарплатню меншу від 80 тисяч. Далі, ось тут нам потрібно перевірити, що це значення в цій клітинці F2 має бути меншим 80 тисяч. Окей. Так, натиснув кнопку вправо і все зникло. Повернемось сюди. Тепер третя умова у нас повинна бути, що оцінка роботи за рік має бути більшою або рівною 9. Тобто тепер ми класнемо на ось цій клітинці і тут напишемо, що значення в цій клітинці має бути більшим або рівним 9. Окей. Все готово. Функція AND виглядає насправді досить просто, якщо в ній розібратися. Ось у нас перша умова, яка повинна справджуватись, друга умова, яка повинна справджуватись, і третя умова, яка повинна справджуватись. І якщо всі три умови справджуються, то значення або ж результат цій клітинці у нас буде true. Якщо хоча б одна з цих умов не справджується, то результат або ж значення в цій клітинці буде false. Я натискаю Enter. Окей, значення у нас тут true. Зараз я застосую цю формулу до всіх інших клітинок. І ви можете помітити зараз, що у нас є тільки два працівники, які будуть отримувати бонус. Наприклад, для ось цього працівника у нього стаж більше 3 років, зарплата менша 80 тисяч і оцінка роботи більша рівна 9. Для ось цього працівника у нього стаж більше 3 років, у нього оцінка роботи більше 9, але у нього зарплата більше 80 тисяч, 100 тисяч, і відповідно цей працівник бонус отримувати не буде. І така сама логіка застосовується для усіх інших клітинок або ж працівників в цій таблиці. Перейдемо до наступного прикладу. В прикладі номер 3 ми будемо використовувати логічний оператор або, або ж англійською OR. Нам тут потрібно перевіряти, щоб якась одна із двох умов справджувалась. Тобто ми ось це витримо. Перша умова – це те, що робітник працює у відділі кадрів або його оцінка роботи, тобто друга умова, більша або рівна 9. Ми напишемо функцію або, тобто OR, потім відкриваючи, закриваючи круглі дужки, де ми, власне, будемо писати умови, які ми хочемо перевіряти. І оскільки у нас буде дві умови, ми поставимо посередині крапку з комою. Тут у нас буде перша умова, тут у нас буде друга умова. Окей, перша умова у нас це те, що команда має дорівнювати відділ кадрів. Оскільки це текстове значення, в якому може бути пробіл, нам потрібно це значення записати у подвійних лапках. Українською відділ кадрів. Це значення повинне точно співпадати із цим значенням, яке є у нас в стовпчику. Ось тут відділ кадрів. Перша умова у нас є, і друга умова – це те, що оцінка роботи повинна бути більшою. Так, тільки Спеціальні символи більшою або рівною 9. Окей, готово. Тепер оператор OR буде перевіряти, чи хоча б одна з цих умов справджується. Якщо хоча б одна з них справджується, то значення, яке буде виведене в клітинці, буде true. Але якщо жодна з цих умов не справджується, то значення буде false. Я натискаю Enter. Так, що не так? Excel не подобаються зайві пробіли. Окей, ми приймаємо це виправлення, що він прибрав зайві пробіли, і тепер застосуємо цю формулу до всіх інших клітинок ось тут. І ви можете побачити, що у нас зараз набагато більше людей можуть отримати бонус, якщо ми будемо використовувати ось це правило. В цьому випадку людина не працює в відділі кадрів, тому перша умова не справджується, але в людини оцінка роботи більше 9, тому ця людина отримає бонус. Ось тут, наприклад, в цьому рядку в людини оцінка роботи менше 9, 6, але ця людина працює у відділі кадрів. Відповідно, ось тут людина також отримує бонус. Ну і так далі. Перейдемо до наступного прикладу. Цей приклад набагато цікавіший і складніший, тому що тут ми будемо поєднувати в одній формулі дві функції. Функцію OR і функцію AND. Тому що у нас є два критерії. Ось тут всі три повинні співпадати, а тут один. Спочатку може виглядати досить страшно, але ми зараз розберемось і все насправді дуже-дуже просто. Окей, поставимо ось тут знак дорівнює. І оскільки у нас є ось тут одна умова, де комбінація ось цих критеріїв дозволяє дати людині бонус, і інша умова, де лише один критерій дозволяє дати людині бонус, ми напишемо функцію OR і тепер відкриваючи і закриваючи круглі дужки. Всередині у нас буде дві умови. Перша, яка у нас знаходиться в рядку 12, і друга, яка у нас знаходиться в рядку 14. Перша умова у нас складається з трьох критеріїв, так би мовити, і всі з них повинні справджуватись, щоб людина отримала бонус. Тому ми напишемо всередині функцію AND і поставимо тут відкриваючі, закриваючі круглі дужки. І всередині, оскільки у нас три умови, ми поставимо дві крапки з комою. І ось тут, після цієї коми, у нас буде друга умова для функції OR. Це буде перша умова для функції OR, яка може справджуватись, щоб людина отримала бонус. А тут у нас буде друга умова для функції OR, або ж або, яка, якщо вона справдиться, то людина отримає бонус. Давайте спочатку напишемо другу, ось цю, в рядку номер 14. Робітник працює в відділі кадрів. Ми напишемо, що команда дорівнює Відділ кадрів. І закриваючи подвійні лапки. Окей. Умову в рядку номер 14 ми написали. Тепер нам потрібно написати умову в рядку номер 12. Тут ми напишемо, що оцінка роботи за рік більша або рівна 9, тобто значення в стовпчику G2, я напишу його вручну, G2. Ось цей стовпчик G, його зараз не видно, тому що у нас тут з'явилась підказка, H, перед ним G і комірка 2, ось тут. В G2 значення повинно бути більше рівне 9. Далі. Робітник повинен мати стаж, який більший або рівний 3 рокам. Тобто це клітинка у нас C, D, E. Зараз не видно, бо тут підказка. Це клітинка E2. Так, E2 повинно бути більше рівне 3. Так. І остання умова, що зарплата повинна бути менше 80 тисяч. Зарплата у нас стовпчик C, D, E, F. Так, стовпчик F2 повинен бути меншим 80 тисяч. Окей, готово. Ось так виглядає вся наша формула. У нас є підгрупа умов, всі з яких повинні справджуватись в рядку номер 12. І якщо вони всі справджуються, то робітник отримує бонус, або у нас є інша умова в рядку номер 14, якщо вона справджується, то цей працівник також отримає бонус. Окей, зараз натискаємо Enter. Excel пропонує нам підправити цю формулу, щоб видалити зайві пробіли. Я лише їх додавав для зручності і візуального розуміння, що ми робимо. Я натискаю так, і все готово. Цей працівник отримає бонус. А як стосовно всіх інших? Окей, ось цей працівник не отримає бонус, тому що він не працює в відділі кадрів і в нього зарплата більше 100 тисяч. Цей працівник не отримує бонус, тому що в нього оцінка роботи менше 9, і він не працює в відділі кадрів. І цей працівник, наприклад, не отримує бонус, тому що в нього оцінка менше 9 також, і він не працює в відділі кадрів. Окей, все виглядає чудово. Тепер єдиний момент, який мені не подобається, це те, що значення ось тут в стовпчику відображається як true або false. Я натомість хотів би, щоб воно відображалось як, можливо, так або ні. Поки що ми ось цю функцію скопіюємо і збережемо, тому що ми до неї повернемося за хвилинку. Ось це ми поки що видалимо. І повернемося до найпершого прикладу. Якщо оцінка роботи за рік більша рівна 9, то робітник отримує бонус. Напишемо цю формулу сюди ще раз. Видалимо ось це. Якщо ось це значення більше рівне 9, то робітник отримує формулу. І ми застосуємо його до всіх інших клітинок. Так, тепер я хотів би використати функцію if, щоб замість слова true показувати якесь інше значення.
Оператор if дуже простий і зручний, і записується він наступним чином. If, якщо певна умова справджується, то після крапки з комою ми можемо написати, наприклад, в лапках або без лапок те значення, яке ми хочемо, щоб виводилось в клітинку. Я, наприклад, напишу в подвійних лапках слово бонус. Потім ставимо ще одну крапку з комою, і тепер в подвійних лапках ми можемо написати, яке значення буде виводитись, якщо людина бонус не отримує. Тобто, якщо ось цей критерій не справджується. Ось тут. Власне, якщо критерій справджується, то буде виводитись ось це значення, а якщо критерій не справджується, то буде виводитись порожній рядок. Тобто я просто поставив відкриваючі і закриваючі подвійні лапки. Якщо я натисну Enter, ось так, ця людина буде мати значення бонус. А тепер подивимося на всіх інших. Ця людина буде мати значення бонус, а всі інші, наприклад, ось ці, не матимуть значення бонус. Виглядає набагато зручніше, правда? Повернемося ще раз до цього прикладу, більш складного і з більш складною формулою, і додамо сюди функцію if, щоб наш текст також виглядав набагато гарніше. Поставимо ось сюди знак дорівнює і вставимо цю функцію, яку ми написали попередньо. Тепер нам потрібно також обгорнути цю функцію, або ж цю формулу вже, у ще одну функцію if. Ставимо if, відкриваюча кругла дужка, потім кома. І напишемо ось тут в подвійних лапках спершу значення, яке потрібно виводити, якщо ось цей фрагмент поверне true, так, тобто ми напишемо бонус, потім поставимо крапку з комою, і далі напишемо значення, яке потрібно повертати, якщо ось цей весь вираз логічний поверне false, то ми виведемо просто порожній рядок. Ось так, закриваюча кругла дужка. Тут важливо звернути увагу на те, що всі відкриті круглі дужки повинні десь закритись в кінці. Дуже зручний момент тут в тому, що Excel виділяє дужки кольором. Наприклад, якщо ви бачите, що є червона відкрита дужка і немає червоної закритої дужки, якось у мене тут, то значить у вас є помилка. У мене виглядає, наче все окей. Чорна дужка відкрита, закрита, червона дужка відкрита, закрита і фіолетова дужка відкрита, закрита. Окей, тепер можна натиснути Enter. І в цієї людини у нас бонус, в цієї людини у нас буде бонус, і в цієї людини у нас буде бонус. Для того, щоб все виглядало гарніше, ми можемо ще раз додати умовне форматування. Правило, якщо текст дорівнює, наприклад, ось цій клітинці, бонус, То ми зробимо це форматування зеленим, в інакшому випадку ніякого форматування. Ось так, все це чудово працює. Логічні оператори if, AND і OR дуже зручні, часто використовуються, і я вам дуже рекомендую їх вивчити. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, і ми з вами почуємось в наступному відео.